Вітаю всіх на моєму каналі! Напередодні Великого свята я хочу з вами поділитися рецептом української національної страви коржики з маком, мачалники, шулики, шуляки, а також ламанці. В кожному регіоні називають по-своєму. А як у вас їх називали? А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Цю страву зазвичай готують як на медовий, так і на маковий спас. А розпочнемо приготування ми з макової заливки. Для цього до ронделя я висипаю сімдесят п'ять грамів маку, зверху наливаю сто п'ятдесят мілілітрів води питної кімнатної температури та відправляю мак на вогонь для того, щоб він закипів. До початку вмикаю середній вогонь, щоб пришвидшити процес закипання. Коли відзначається Маковія, українці також святкують початок Успенського посту, тому тісто на коржі робили пісними та прісними, бо на Спасівку припадав двотижневий піст. В діжу комбайна висипаю триста грамів борошна вищого гатунку, додаю одну чайну ложку розпушувача, а також дрібку солі. Оскільки піст передбачає відмову від м'яса, яєць та молочних продуктів, шулики готуються пісними, у зв'язку з чим виникла приказка «Із води та муки баба пече шулики». Тим часом закипів мак, вогонь зменшую на мінімальний та продовжую варити протягом п'ятнадцяти хвилин. Та продовжую замішувати тісто на шулики. До ста п'ятдесяти мілілітрів окропу додаю двадцять грамів меду та все добре розмішую до однорідності. Тим часом вмикаю комбайн з насадкою гачок та починаю заміс тіста. Виливаю сюди всю цю гарячу воду з медом і за допомогою комбайна замішую. Повинно утворитися досить еластичне, проте міцне тісто. Проте на поготові необхідно мати ще буквально дві-три столові ложки води. Як бачите, тісто виходить досить сухе і пружнє. На даному етапі я додаю столову ложку води і тісто прекрасно замішується. Ось такої консистенції повинно утворитися тісто. Далі виймаю його з комбайна, перекладаю на робочу поверхню та трішечки надаю тепло руками. Звісно, весь цей процес можна зробити і вручну без комбайна, проте вам необхідно буде замішувати до десяти хвилин вручну. А за допомогою ось такого комбайна я вимішувала п'ять хвилин, п'ять-сім, в залежності від того, наскільки сильна у вас техніка. Підкручую гарно тісто та залишаю на відпочинок на декілька хвилин. Тим часом закінчимо приготування макової заливки. Для цього до ронделя додаю ще сто грамів води, також додаю двадцять грамів меду. Воду додаю для того, щоб було легше блендерити. Перекладаю всю суміш до шейкера від блендера та за допомогою занурювального блендера подрібнюю мак. Він повинен гарно віддати своє молочко. Звісно, можна скористатися м'ясорубкою чи найкраще макітрою. А далі займемося формуванням та випіканням коржиків. Для цього тісто розділимо на дві умовно рівні частини. Звісно, можна це зробити і на вагах, проте це не принципово. Далі розкачуємо тісто в круг. Товщина тіста повинна бути приблизно вдвічі товстіше, як на вареники, проте в половину менше, ніж на пампухи, приблизно товщина пів сантиметра. Чому я роблю круг? Тому що випікати свої шулики я буду на пательні. Проте, якщо ви будете випікати в печі, до речі, їх можна сміливо випікати в печі, не обов'язково робити ідеальну форму.
І пательню попередньо поклала на вогонь трішечки менший, ніж середній, для того, щоб вона розігрівалася. За допомогою гострого ножа роблю невеличкі надрізи на поверхні ось цієї паляниці, проте не прорізаю до кінця, тому що мені потрібно тільки намітити розмір, до прикладу, прямокутники чи квадрати даних коржиків, які я потім буду розламувати. Але корж повинен триматися цілісності, тому що я його потім перекладаю на гарячу пательню та буду смажити. Смажимо на сухій млинцевій сковорідці, температура менше, ніж середнього, до ось такої рум'яної скоринки зверху, притискаючи по всій поверхні для того, щоб добре просмажилося з усіх боків. А далі ще гарячі коржики необхідно розламати по ось цим наміченим лініям, та ще гарячим викладаю до окремої ємності. Будьте обережні, тому що коржики дійсно дуже гарячі і зробити це важко. До речі, за рахунок цього, що ми ламаємо тісто, ця страва і має свою назву ламанці, звідси і походить. Далі, наступний коржик мені вже стало дуже боляче робити, тому я попросила чоловіка, він мені прийшов на допомогу і допоміг розламати ці коржики. Та будемо наші шулики заливати маковою заливкою. Для цього ще додаю за необхідності окропу до макової начинки, переливаю все в гарячі ще коржики та перемішую до однорідності. Згідно з народним віруванням, мак, який використовується в шуликах, має певні магічні властивості, зокрема, захищає від злих сил. Таким чином, шулики – це не просто страва, а частина української культури та обрядів, пов'язаних з народними стравами. Шматочок скуштую та, на мій смак, ще необхідно додати дві чайні ложки меду і все перемішати. Звісно, якщо ви не робите пісну версію, тоді воду можна замінити на молоко. І ось така гарна українська національна традиційна страва у нас виходить до свята. Це виходить дуже смачно, а готувати легко та швидко, як ви можете замітити, тому що не потрібно вмикати піч, особливо в спеку, коли цього робити взагалі не хочеться. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!